Доброго дня! Сьогодні я вихідна і вирішила напекти млинців. Млинці в мене будуть з козиного молочка, з добавленням домашніх яєць, борошна, цукру та солі. Все це я збиваю електричним міксером. Жарю млинці я завжди на двох сковорідках, щоб було бистріше. Час від часу змащую їх щіточкою з олією, щоб вони не так прилипали. Але в мене сковорідки з антипригарним покриттям, тому вони дуже рідко прилипають. Коли мої млинці остудяться, я перемажу їх дуже смачним творожком. В творожок я добавлю трохи цукру і родзинки, які я запарю кип'ятком за годинку до внесення їх в творог. Млинців я жарю дуже багато, тому що більшу половину я буду з них заморажувати. Коли в нас буде не вистачати часу, ми будемо виймати їх з морозилки, піджарювати на сковорідці і ласувати з чаєм та кавою. Бажаю вам доброго і тихого вечора. Дякую вам за просмотр.